Доброго дня! Сьогодні двадцять восьме березня, я знаходжусь в Київській області, місто Біла Церква, в теплиці, де вирощуються ультраранні гібриди білоголової капусти. Висівалося насіння п'ятнадцятого січня, висаджувалося двадцять четвертого лютого. Висаджували в стадії трьох справжніх листків, теплиця без опалення і невеликий огляд, як виглядає культура і що вона потребує в даний період. Ультрарання капуста, стадія розвитку вісім-десять листків. Ось такий має вигляд на сьогоднішній день. Що потребує рослина в даній стадії? Можна використовувати позакореневе живлення кальцієвої селітри з розрахунку тридцять-п'ятдесят грам на десять літрів води. Також можна використовувати сульфат магнію з розрахунку десять-п'ятнадцять грам на десять літрів води. Е, в капельну стрічку ще два тижні можна дав-, подавати рівну формулу двадцять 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 або вісімнадцятку. Також хочу звернути увагу на профілактичне внесення фунгіцидної групи, це може бути квадріс. А також, е, контролюйте, вже починайте контролювати наявність, е, ґрунтових шкідників, які, незважаючи на температурні режими, в даний період можуть з'являтися в теплиці. Підписуйтесь на наші канали, чекайте нові відео та отримуйте додаткову інформацію.